Вітаю вас всіх у новому випуску з Провансу, куди ми відправились навесні разом з українцями на велику екскурсію з Лазурового узбережжя. І в цей раз ми були вражені красою тих полів тюльпанів, начебто були десь в Голландії. Потім поїхали гуляти на стежку охри в помаранчеве місто та гори, як десь в Колорадо. А на завершення приїхали ще й в провансальське містечко Горд, яке мені особисто нагадало якусь Грецію за картинкою. Але це все було не в інших країнах чи регіонах, а в одному красивому та насиченому регіоні Прованс, про який хочеться розказати вам більше. Тому приєднуйтесь до перегляду, підпишіться на канал і нумо разом відкривати найкращі локації півдня Франції. В цей раз з автобану А вісім ми звернули на місто Маноск і зупинились десь поряд на заправці, щоб, як завжди, зібратись всім разом, а потім вже вирушити на нашу першу локацію.
Починаємо нову екскурсію сьогодні разом з українцями і приїхали в дуже класний, красивий регіон на тюльпани. Це буде перша локація. Тут є тюльпани, як десь в Нідерландах. Буде декілька полів. Побачимо, якщо вони вже квітнуть всі. В квітні місяці це все відбувається. Ось, ну і потім у нас буде ще багато красивих локацій у регіоні Прованс. Тож подивіться цей випуск до кінця, бо він буде просто дивовижний.
Далі заїхали в місто Ля-Бріян. Я його називаю Ля-Бріліан, бо саме так воно і пишеться, і воно дійсно бриліантове, бо саме там треба було вже повертати на ті красиві тюльпанові поля.
Доїхали ми вже до тюльпанів. Це регіон міста Маноск, вище Маноска. Тут міста Ля-Бріян, Люр, Форкальє є. І між ними знаходяться ці поля. І загалом, як я бачу, вони кожного року висаджують різні поля. Тобто ми їздили по певних точках, де минулого року були класні а, поля тюльпанів. В цьому році вони їх змінили, ну, тобто дають землі відпочити і таким чином зробили в інших місцях. Але також красиво, прикольно. Ми зараз приїхали в цей тиждень ще не на пік цвітіння, пік буде через, через тиждень на наступній екскурсії. Але тут гарні краєвиди, тому що тут є ліси, сніжні шапки в горах, ну і загалом різнокольорові тюльпани.
Дуже красиво вони виглядали цьогоріч в сонячну погоду. Різнокольорові, і червоні були, і білі, жовті. Це все було як вражаюче дійство. Багато людей туди приїхало, але здебільшого там були саме французи зі всіх сусідніх регіонів. Навіть і на красивих ретро-машинах хтось приїхав, щоб зробити гарні фотографії.
Oh, we're still here, flipping coins about what's to come. It starts getting cold, and we don't know any.
Вже навіть я трошки і роздягнувся, зняв куртку, тому що дуже спекотно в день, в квітні місяці. Вони зазвичай ці тюльпани перший тиждень квітня в такому стані, коли їх можна побачити. Десь на другому тижні квітня в них пік цвітіння, але тоді їх починають зрізати. Ну, можна ще щось побачити, якщо на машинах можна приїхати і то все подивитись. Ми через тиждень плануємо ще одну красиву екскурсію по тюльпанах інших локаціях півдня Франції. Можливо, заїдемо ще раз сюди і поїдемо вже далі до регіону Авіньйон. Авіньйон, міста Оранж і Жонк'єр. Ось там також є великі поля тюльпанів, які відкриті для людей, де можна погуляти і зробити гарні фотографії. Тож всі посилання в коментарях під відео я залишу. Наступного року буде можливість, зможете то все побачити на власні очі, якщо будете тут на півдні Франції чи з Лазурового узбережжя захочете сюди приїхати.
Heartbeat like a digital watch. What's cool about being emotional? Each volunteer told him what to do. Boy, tears stronger than super glue. The echoes
Подивіться, які поля знайшли наші дівчата. Пішли за пагорб, наших українок нічого не спинити, як кажуть. Дуже красиво. Дуже гарні поля. Якраз такі класні, фантастичні. Реально вау. Але люди їх взагалі не бачать, тому що вони закриті за лісом. Тож наші україночки вирішили штурмом брати поля, знайти ще більш красиві локації. І ось знайшли. Реально вау.
Ми не могли повірити, що знайшли за пагорбом таку гарну локацію, бо звідти, з дороги або з першого поля, їх зовсім не видно. Тому завжди треба трошки піти наліво, трошки вправо чи за пагорб пройтись, щоб знайти ще більш красиві тюльпанові місця.
Ось подивіться на ці красиві поля, які ми зараз бачимо, гуляємо, робимо фотографії. Ну це взагалі вау. У нас як в дітей тут просто емоції зашкалюють. Тож буде можливість, приїжджайте обов'язково. Всі локації під відео я вам обов'язково залишу.
glitter in his eyes, body's crying. Lost inside the heartache and denying. Candy colored dreams that he had. Falling with the boy, tears so sad.
Після цього ми буквально за п'ять-десять хвилин заїхали ще в одну цікаву локацію з невеличким каскадом-водоспадом в сусідньому селі, з дуже гарними краєвидами навколо, де французи полюбляють відпочивати разом з дітьми, цілими сім'ями або з друзями. На цьому місці, окрім водоспаду, можна побачити і млин та будівлю, де виробляють оливкову олію. Але доступний він для відвідування лише в сезон, з травня по вересень. Виробництво оливкової олії там здійснюється і дотепер за старовинними методами, без використання центрифуг, що дозволяє зберегти всі природні аромати і корисні властивості оливок. Олія першого холодного віджиму має м'який смак і доступна для покупки безпосередньо на цьому млині та в їх магазині поряд.
And is when the curtains rise, I think I found home under the spotlight.
I know where my heart is with friends by my side. Want this moment to last forever. When we share this stage all together.
Записую зараз звук без мікрофона, бо він вже сів. Але, сподіваюся, мене чутно. Дуже красива локація, цей водоспад, неподалік тюльпанів. Ось позаду мене такий він є. Ну, це гірська річка, але виглядає дуже класно. Тож можна і сюди заїхати, щоб зробити гарні фото, відео, релакснути. Люди тут взагалі роблять пікнік. Ну а ми зараз будемо рушати вже на наступну локацію.
Signs told us how we could reach the other side. And you start to doubt. I don't blame you, 'cause I feel the same.
Далі через гарні міста, села та дороги з платанами ми поїхали досліджувати Прованс в одне з найкрасивіших його локацій – місто Русільйон. Тут ми залишили одразу машини на платному паркінгу, всі локації, до речі, я вам позначу під відео, і спочатку пішли гуляти наліво від паркінгу в саме містечко, щоб роздивитись його повністю, а тільки потім піти на стежку охри, яка йде направо.
Подивіться, яке красиве це місто Русільйон. Це перша панорамна локація, і вже звідси видно такі помаранчеві скелі та гори. Ну і взагалі тут і внизу дуже гарні ліси. Ми зараз зробимо пікнік з українцями, а потім підемо вже гуляти цими стежками.
І буквально через п'ять хвилин ми вже були зверху, щоб зробити там наш український пікнік. З тієї точки відкривається дуже гарна панорама на всі території, природні локації, гори та села навколо. Навіть гору Монванту, найвищу точку того регіону, там видно, де ми вже, до речі, були на екскурсії колись раніше, про що також є епізод на моєму ютуб-каналі. Посилання я залишу також в описі чи в коментарях.
It's so magical how life can be. We can be anything in our own fantasy. Pirates on the seas and kings and queens. Everyone's here to see what we've been creating. I hear my cue, and now it's time to show them.
Руссільйон – це одне з найкрасивіших сіл Франції, розташоване в серці Провансу на території природного національного парку Люберон. Воно відоме своїми яскравими червоними, жовтими та помаранчевими будинками, пофарбованими природною охрою, мінералом, який тут видобували ще з вісімнадцятого століття. Село входить до списку найкрасивіших сіл Франції і приваблює митців, фотографів і мандрівників з усього світу, бо атмосфера там надзвичайно колоритна. Ці вузькі вулички, тераси з видом на долину та чарівна провансальська архітектура створюють враження, ніби ти потрапив у живу картину з фотографій, які бачив колись в інтернеті чи з передач про Францію.
Ми вже потрошку спускаємось донизу зі старого міста. Рекомендую обов'язково сюди піднятися на головний бельведер. Ну і далі вже підемо На саму стежку, то, тому що вона зачиняється вже через годинку, а нам треба встигнути нашу велику компанію ще там погуляти.
Це місто дуже красиве та приємне для прогулянки. Спускаючись вуличками донизу, я навіть побачив якийсь сувенірний магазин з веселими монашками. Видно, що ця тема тут дуже популярна. Або це для мене нагадування про Марсель, що так, ті пригоди були чудові та яскраві, тож якщо не бачили минулий випуск про Марсель, подивіться його обов'язково, бо він вийшов дуже красивий, панорамний. Посилання на нього також залишу в коментарях в описі під цим відео. Ну а далі ми вже прийшли на ту стежку охри, яка вражає своїми неземними та помаранчевими пейзажами всіх тих, хто потрапляє туди вперше. Олена, Оксана та Лада були дуже щасливі, що погода була гарна, компанія в нас чудова і що ми нарешті доїхали до цієї фантастичної локації.
Ви лише подивіться на цю красу. Позаду мене знаходиться якийсь Марс. Це, як не знаю, штат Юта в Америці, десь Колорадо там є. І тут, на півдні Франції, також є провансальське Колорадо, воно так і називається. І ця стежка охри є частиною цього маршруту, і місто Русільйон, де це все можна побачити. Це взагалі просто вражає, тому що тут є сосни, є оці помаранчеві гори, і тут зроблено все для того, щоб люди могли гуляти. Коштує це лише три євро п'ятдесят центів, тож дуже, дуже небагато. І десь годинку максимально займає цей маршрут, ну а загалом за сорок хвилин його люди проходять. І він е, уздовж цих гір є з певними красивими панорамами, тож ми зараз рушаємо це все дивитися разом. Ходімо. Далі ось такі зручні сходи вони зробили з дерева, якими можна спуститись донизу і потім вже піти головним маршрутом. Ну, я, коли тут був вперше, був дуже здивований, вражений цими краєвидами.
Стежка охри – це короткий, але вражаючий маршрут, що проходить через колишній кар'єр охри, схожий на провансальський Гранд Каньйон та якийсь Колорадо. І, до речі, це не єдина локація, тож я в коментарях залишу ще цікаві місця та хайкінгові маршрути. Прогулянка серед цих барвистих скель та декількох панорамних майданчиків дозволяє зануритись в унікальний пейзаж серед цих помаранчевих формацій, сформованих тут вітром і дощем протягом декількох століть. Інформаційні таблички уздовж стежки розповідають про геологію, флору та історію добування охри в цих місцях. Тож, якщо ви знаєте французьку мову, зможете ще більше дізнатись цікавих історичних фактів.
To recall when it all began. It's almost like you were always near. Here in the stormy weather. So why do
Особисто мені подобається остання локація. Це великий сосновий ліс і велика пляшка шампанського, як її тут називають. Це дуже класний та красивий майданчик, де і ми зробили спільні фото та відео, трошки відпочили і змогли помилуватись тими краєвидами.
Вже погуляли цими стежками, зробили багато гарних фотографій, передали всім вітання, подивились на цю пляшку шампанського велику. Ну і зараз вже будемо йти на паркінг, вертатись до машини, потім їхати ще на заході сонця, дивитись містечко Горд. Дуже красиво, спочатку на панорамний оглядовий майданчик приїдемо, ну і потім погуляємо самим містом. Я тут вже, напевно, в третій раз чи в четвертий в цій локації, але скажу вам, що мені все рівно дуже подобається, тому що Франція, вона просто маніфік, бездоганна, красива. В мене є, напевно, ідея і мрія проїхати її всю, побачити і океан, і регіон Шампань, і Шамоні-Монблан, і Ельзас, хоча я там вже був, то я б з задоволенням приїхав, Бордо, ну, коротше, всі-всі-всі регіони. І, звісно, якщо я поїду, то зніму про це на Ютубі багато-багато випусків, тож, можливо, цього року ви від мене побачите прям максимально всю Францію. Тож всіх любителів цієї країни я запрошую дивитись всі випуски далі, підписуйтесь на мій канал Dmytro Ogir про моє життя та подорожі, ставте лайки і до зустрічі в нових епізодах. Але я ще не прощаюсь, мені треба бігти наздоганяти групу і ще будемо їхати на останню локацію.
I guess we'll never know how it feels to see the shoreline. We have to be together.
Зараз ще останній раз подивимось на ці гарні краєвиди, на цю охру, і будемо вже їхати далі. Так? Їхати? Так. Будемо їхати, всі задоволені і щасливі.
Далі ми приїхали в місто Горд. Я тут ще не був, і тому дуже мені хотілося його подивитись, бо це одне з найголовніших та видовищних міст Провансу за своєю панорамою. Ви лише подивіться на цю картинку зі сторони. Цей оглядовий майданчик я також залишу в посиланнях і коментарях під цим відео. Тут ми також вирішили зробити спільне фото та відео і тільки потім поїхати в саме місто. Як я казав на початку, що воно мені трошки нагадало Грецію, але з нами була Оксана, яка якраз тільки переїхала з Греції на Лазурове узбережжя і сказала, що тут взагалі зовсім інший вимір та рівень життя, що це набагато крутіше. І тепер вона хоче дослідити регіони півдня Франції, як мінімум, разом з нами, що було дуже приємно почути. Далі ми залишили машини на паркінгу і пішли вниз, щоб пройтись трошки вулицями цього міста, розташованого на схилі гір регіону Воклюз. В центрі міста там височіє старовинний замок в стилі Ренесанс, який був побудований ще у десятому столітті і потім перебудований у шістнадцятому. Він завжди був головною візитівкою цього міста. Неподалік цього міста ще є відоме аббатство Сінанк з лавандовими полями, які багато хто мріє побачити на власні очі. Тож я рекомендую обов'язково туди заїхати, якщо будете там в липні, коли квітне лаванда. Бо я навіть згадав, як там був десь сім років тому, коли робив авторські подорожі туди разом з українцями. І зараз ви також можете звертатись до нас за індивідуальними турами з Лазурового узбережжя, коли будете планувати вашу поїздку саме сюди. Якщо мене не буде на місці, я не зможу з вами погуляти, зможу порекомендувати Олену та Валерія як гідів або наших досвідчених водіїв, якщо вам треба буде легкова машина на трьох або чотирьох людей, чи навіть бус на вісім людей. Мої контакти ви завжди можете знайти в описі під кожним відео, тож звертайтесь, покажемо вам найкращі локації Лазурки, півдня Франції чи регіону Прованс. А я додам, що на сьогодні місто Горд – це справжній музей просто неба, з його вузькими вуличками, кам'яними будинками та краєвидами на долину Люберон. Там є дуже гарні готелі ще з панорамними басейнами та каскадними парками, які вражають абсолютно всіх, хто бачить ту естетику. Я б і сам там хотів також відпочити. І ще один цікавий факт. На багатьох будинках ми побачили зображення котів. Це місцева фішка, яка додає цьому місту чарівності і створює певну казкову атмосферу. Ну і в реальному житті їх там також було дуже багато. Потім ми зайшли в церкву, подивилися, як там все влаштовано, ну і далі пішли на панорамний оглядовий майданчик. Це був насичений та приємний день з гарними кольоровими і дуже красивими локаціями регіону Прованс. Дуже дякуємо нашим водіям та групі за гарний настрій, смачний пікнік та чудову атмосферу, яка панувала в нас протягом дня. Всіх вас міцно обіймаємо та бажаємо всім подорожувати і відкривати цей світ, бо він реально чудовий. І до зустрічі вже через тиждень, бо ми вирішили ще раз поїхати на тюльпани, побачити, як квітнуть черешні на найбільших плантаціях півдня Франції, заїхати в місто Оранж та найбільший амфітеатр Римської імперії і побачити одні з найгарніших тюльпанових полів ще й на заході сонця. Той випуск буде ще більш красивим та чарівним, тож далі буде все найцікавіше.
We can do. I forget what time is when the curtains rise. I think I found home under the spotlight. I know where my heart.